Вітаю вас на уроці етики. Відкрийте зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота і тему уроку товаришування, досягнення гарних взаємин у колективі. Покладіть руки на парту, заплющіть очі та промовляйте. Я можу сьогодні дуже добре працювати на уроці. Я особистість творча. Я бажаю всім успіхів на сьогоднішньому уроці. Розгляньте малюнок у підручнику на сторінці 80 або ж просто погляньте на слайд презентації. Добре роздивились? Продовжуємо далі. Якими словами можна схарактеризувати спільні дії дітей? Запишіть ці слова у зошит під номером 1. Ще раз малюнок покажу. Що діти разом роблять? Охарактеризуйте їх діями. Друге питання. Які риси у ставленні одне до одного вони демонструють? Теж запишіть відповідь до зошита під номером 2. Як у співпраці виявляється золоте правило моралі? Відповідь на третє запитання дайте усно. Як ти гадаєш, хто такий друг? Дай відповідь усно. А хто такий товариш? Розкажи, чи маєш ти друга? Які якості мають бути у справжнього друга? Побесідуймо. Дівчатка, чи товаришуєте ви з хлопчиками? А хлопчики, чи товаришуєте ви з дівчатками? Товаришування, на відміну від дружби, виникає у формальних, тобто накинутих ззовні ситуаціях. Такі стосунки бувають між людьми, волею випадку залученими до спілкування. Приміром, у шкільному класі або в студентській групі, на роботі.
А зараз попрацюємо трішки з підручником. Прочитайте текст у підручнику. У підручнику це текст на сторінці 80-81. Щоб полегшити вам роботу, я зачитаю вам сама цей текст, а ви уважно послухайте. Ви вже знаєте, що означає слово «дружити». На перший погляд може здатися, що товаришування те саме, що й дружба. Адже слово «друг», «товариш», «приятель» уживають як синоніми. Між ними й справді багато спільного. Проте товаришування, на відміну від дружби, виникає у формальніших, тобто накинутих зовні ситуаціях. Такі стосунки бувають між людьми волею випадку, залученими до спілкування, приміром, у шкільному класі або в студентській групі, на роботі тощо. Це зовсім не означає, що в класі чи на роботі ми не можемо мати друзів. Йдеться про те, що дружба потребує більшої довірливості, теплоти, ніж товаришування. Вам, напевно, знайома ситуація, коли кілька однокласників або однокласників товаришують. Проте мають друга-подругу, які навчаються де-інде, або й взагалі живуть в іншій країні. Товаришування охоплює ширше коло людей. Воно ґрунтується не стільки на почуттях взаємної прихильності, симпатії, скільки на доброзичливості, тобто на вмінні спілкуватися з людьми, пов'язаними спільною справою. Тож товариш – учасник чи учасниця спільної діяльності у роботі, у навчанні. Людина, пов'язана з іншим спільним заняттям, це колега, компаньйон, компаньйонка, партнер, партнерка. А товариський, згідно із словником, той, який любить і вміє спілкуватися з людьми. Тож товариські взаємини виявляються також у взаємоповазі та здатності до спільних злагоджених дій. Про це образно написав Леонід Глібов у байці «Лебідь, щука і рак». У товаристві лад усяк тому радіє, дурне безладдя лихо діє, і діло, як на гріх, не діло, тільки сміх.
Чим товаришування відрізняється від дружби? Подумай і напиши у зошиті відповідь на це запитання під номером 3. Чи важливо для людини мати товаришів? Чому? Відповідь на це питання дай усно. У яких якостях виявляється товаришування? Відповідь дай усно. А зараз знову попрацюємо з підручником. Прочитайте текст «Пізнай себе». Софійка та Богданко подалися на пікнік. Іти довелося зарослою чагарниками стежкою весь час угору. «Бодю, зупинімося на 5 хвилин», – запропонувала Софійка. «Переведімо подих, розкажу тобі байку, яку згадала дорогою». «Ох, Софіє, поки ми з тобою дійдемо, сонце сяде і пікнік завершиться». Не почавши, що за байка? Езопова, слухай. Вправився якось кочовик із верблюдом у далеке селище. Шлях пролягав на вершину пагорбу. Сонце пекло немилосердно. Бідолаха вмивався потом і геть засапався. Верблюд, як міг, підбадьорував кочовика. Коли ж піднялися вони вгору, кочовик повеселів, далі треба було спускатися в долину. Тож він наддав ходи. За якийсь час озирнувся, дуже відстав його товариш. Донизу йти значно легше, хіба ні? Я залюбки пройшов би іншою дорогою довшою, але рівною. Чому ти про неї забув? Як ви гадаєте, чому Софія згадала байку Езопа? Про яку рису важливу для товаришування у ній йдеться? Ну, подумайте. І запишіть цю рису до зошита під номером 4. Яким, на вашу думку, є моральні правила товаришування? Дайте відповідь усно. Чи вважаєте товариськість проявом вихованості? Чому? Відповідь дайте усно. За світлинами розкажіть про спільні інтереси дітей.
На першому малюнку спільним інтересом є що? Хореографія. На другому малюнку спільним інтересом є що? Навчання у школі в одному класі. На третьому малюнку спільним інтересом є що? Відпочинок у колі друзів. І четвертий малюночок охарактеризуйте самостійно. Отже, що ж таке спільнота? Це поняття запам'ятайте. Спільнота – це об'єднання людей, згуртованих спільними умовами життя, метою та інтересами. У чому ж її сила? Що відбувається в суспільстві, якщо люди перестають дотримуватись законів і правил? Давайте зробимо гімнастику для очей. Повторюйте за хлопчиком. Дай відповідь на запитання. Чому уміння взаємодіяти з іншими є дуже цінним у колективі, в якому ти перебуваєш? Дай відповідь усно. Чи знаєте ви, що таке колектив? Так чи ні? А який клас називають дружним? Розшифруйте девіз такого класу: один за всіх і всі за одного. Під номером 6 у зошиті запишіть, що це означає один за всіх і всі за одного.
Давайте попрацюємо разом. Створіть правила класної спільноти. Правила класної спільноти – це один, скільки ви зможете, стільки і запишіть до зошита під номером 7. Як ти гадаєш, що таке тактовність? Запам'ятайте, що тактовність – це уміння вести розмову, не ставлячи інших у незручне становище. Існують теми, які краще не порушувати в розмовах. Це, наприклад, особисті секрети, релігійні та політичні погляди, проблеми зі здоров'ям, крім випадків, коли це щось термінове. Отже, товариські взаємини в колективі ґрунтуються на взаємоповазі, що дає змогу кожному виявляти свою індивідуальність. А зараз погляньте, будь ласка, на малюнок. Він є у вас у підручнику на сторінці 83, а також зараз знаходиться на слайді. Які риси перешкоджають гарним взаєминам у колективі? У якій поведінці виявляються вади, що їх уособлюють мешканці будинку привидів? Подумайте, скажіть усно. У чому полягає вміння товаришувати? Подумайте й скажіть усно. Продовж речення «уміти товаришувати» означає... Продовжіть це речення письмово у зошиті в завданні під номером 8. А зараз запишіть домашнє завдання. Читати і переказувати сторінки 80-83. Давайте оцінимо роботу за допомогою фразеологізмів. Виберіть той фразеологізм, який, на вашу думку, підходить для нашого уроку. Я б сьогодні накивав п'ятами, так чи ні?
Нових знань хоч греблю гати, так чи ні? Нового, як кіт наплакав, так чи ні? Відчуваю себе, як у воду опущений, так чи ні? Нові знання, як сніг на голову, так чи ні? От тепер я розпущу пір'я, так чи ні?